19-та школа стала однією з 50 навчальних закладів України, у якій учнів початкової школи навчатимуть за оновленою програмою з інформатики. Пілотний проект має назву «Інформатика NewG», розповідає викладачка інформатики Маргарита Онищенко.
Проводить цей проєкт Міністерство освіти і науки України, Міністерство цифрової трансформації за підтримки ЄС. Школи різні. Маленькі, великі, столиця, села, для того, щоб можна було використовувати вчителям різної категорії ось цей контент.
Мета проекту – зробити уроки інформатики більш сучасними та підлаштувати їх під формат дистанційного навчання.
Нові ресурси, по-перше, нададуть можливість і дистанційно навчатися, і навчатися офлайн. І ми можемо пропонувати дітям нові форми роботи за змістовими лініями, а не за тематичними блоками. Якщо ми подивимося всеукраїнську школу онлайн, то уроків інформатики дуже мало, особливо другі, четверті класи, саме там, де я викладаю, мені важко було на дистанційці. Я сподіваюся, що допоможемо ми з дітьми, іншим вчителям мати такі ресурси і матеріали для викладання інформатики.
Ми поцікавились, у чому полягала складність викладання предмету під час онлайн-уроків.
Ці ігри, ресурси, презентації, вони не підлаштовані під мою категорію дітей саме от початкової школи. Я записувала свої власні уроки, свої презентації складала і якимось чином шукала якісь ігрові моменти, які для початкової школи можна запропонувати у вигляді практичних занять.
Зараз проєкт працює у тестовому форматі. Після врахування побажань його учасників програму затвердять. Із нового навчального року інформатика для учнів перших-четвертих класів 19-ї школи буде викладатись по-новому.